Вітаю, друзі! Сьогодні поринемо у світ ігрових клавіатур і подивимось на три свіжі моделі від компанії Ajazz. До речі, не так давно цей бренд офіційно з'явився на українському ринку, і тепер у всіх нових клавіатурах ми бачимо повноцінну українську розкладку. Дрібниця, але дуже приємно. Особливо враховуючи, що ще кілька років тому Ajazz залишався для багатьох темною конячкою. Тепер же вони сміливо кидають виклик навіть іменитим виробникам, і це видно в кожній новій моделі. Ajazz – це бренд, який вміє дивувати і який робить ставку на технологічність та на сучасний підхід до клавіатур. І останні новинки це лише підтверджують. Ajazz не просто йде за трендами, а сам їх задає. Тож влаштовуйтесь зручніше, а ми переходимо до огляду. Але для початку рекомендую поставити вподобайку цьому відео, обов'язково підписатись на мій канал та залишити будь-який коментар для підтримки українського контенту. Мене звати Віктор, вітаю вас на YouTube каналі Vector U A. Поїхали! На огляді три різні моделі. Це Ajazz A K шістсот вісімдесят Max, клавіатура з форм-фактором шістдесят п'ять відсотків, в моєму випадку з магнітними перемикачами, яка дає змогу відчути новий рівень кастомізації і тонких налаштувань під кожного користувача. Далі Ajazz A K вісімсот двадцять Max, T K L клавіатура теж на магнітних перемикачах, але в більшому форм-факторі. І нарешті Ajazz A K P вісімсот п'ятнадцять. Це низькопрофільна клавіатура з червоними механічними перемикачами. Ця модель виділяється серед інших, і саме вона виявилась найтехнологічнішою серед усіх трьох моделей. Тож почнемо наш огляд саме з неї. Ajazz A K P вісімсот п'ятнадцять – це клавіатура, яку точно зацінить Xzibit, адже замість класичного цифрового блоку тут вбудований величезний ел сі ді-дисплей розміром майже п'ять дюймів. І це не просто декоративний елемент. На ньому можна виводити іконки, анімації, зображення та навіть перетворювати його на повноцінний цифровий блок. Фактично, клавіатура поєднує класичну механіку для роботи та мультимедійну панель або Stream Deck, яку можна налаштувати під свої потреби, і це робить її справді унікальним пристроєм. Давайте коротко про комплектацію. Приходить клавіатура в симпатичній коробці з цікавими малюнками. В комплекті ви отримуєте перш за все інструкцію українською мовою, далі йде сама клавіатура в транспортувальній плівці. Клавіатура має ось такий гарний вигляд. До неї повернемось трішки згодом, а поки завершимо з комплектацією. Далі йде кабель з ю ес бі Type A на ю ес бі Type-C для підключення, пулер для кейкапів, а також ще одна англо-китайська інструкція. Ніяких зайвих аксесуарів, все максимально практично і зручно для користувача. За форм-фактором Ajazz A K P вісімсот п'ятнадцять можна назвати компактною повнорозмірною клавіатурою. Тут є всі основні клавіші, включно з блоком навігації, функціональним рядом та стрілками. Але на місці цифрового блоку виробник інтегрував великий дисплей. Друге, що одразу привертає увагу і навіть відчувається буквально в руках, це загальна конструкція клавіатури та якість матеріалів. Корпус тут виконаний з міцного А Б С пластику, і одразу відчувається, що збірка зроблена на совість. Ніяких люфтів чи поскрипувань я не помітив.
Так, якщо навмисно спробувати зігнути клавіатуру, то невелика деформація все ж таки є, але в реальному користуванні ніхто так робити не буде. А під час друку чи під час роботи за комп'ютером все відчувається чудово та надійно. Знизу клавіатури розмістились чотири гумові ніжки, завдяки яким вона надійно тримається на столі і не ковзає під час роботи. Крім того, ще є й додаткові відкидні ніжки, які тут двопозиційні. Тобто ви можете обрати одразу три варіанти висоти та куту нахилу клавіатури, що буде дуже зручно, адже кожен може підібрати оптимальне положення під свій стиль друку. Ajazz A K P вісімсот п'ятнадцять отримала Gasket Mount, тобто плата тут кріпиться не жорстко до корпусу, а через спеціальні прокладки. Завдяки цьому натискання клавіш відчувається значно м'якшим, а сам процес друку стає комфортнішим навіть під час довгої роботи з текстами. Плюс до цього змінюється і звук. Він стає глибшим, приємнішим, без характерного дзвону, який часто можна чути в low-profile моделях. І це особливо цікаво, адже зазвичай низькопрофільна механіка асоціюється з більш сухим і коротким клацанням. Тут же Ajazz вдалося досягти балансу між класичним повнорозмірними механічними перемикачами та ергономікою ноутбучних клавіатур. І, чесно кажучи, результат мене приємно здивував. Давайте послухаємо разом. Ще одна важлива деталь Ajazz A K P вісімсот п'ятнадцять. Кейкапи тут знімні, що дає можливість легко чистити клавіатуру або замінювати кейкапи на свої за бажанням. Але варто зазначити, що hot-swap функції тут немає, тобто самі свічі замінити не можна, вони інтегровані в плату. Щодо самих перемикачів, то в цій моделі встановлені Huano Red Low Profile перемикачі. Це червоні свічі, які мають короткий хід і швидке спрацьовування. Повний хід складає близько три і один міліметрів, а точка спрацьовування знаходиться на відстані один і два міліметри. Сила натискання сорок два грами. Тобто це досить легкі та чутливі свічі, що дозволяють друкувати швидко і без зайвого навантаження для пальців. Для ігор це також чудовий варіант, адже такі параметри забезпечують швидку реакцію, до того ж ресурс цих перемикачів більше ніж п'ятдесят мільйонів натискань. Але особливо цікаво, що завдяки gasket mount конструкції звук в результаті виходить доволі приємним, не гучним і не занадто дзвінким, швидше більш глибоким і акуратним, ніж можна було б очікувати від low profile моделі. Ну і звичайно ж, яка сучасна клавіатура і без підсвічування. Тут ми отримуємо повний набір R G B з великою кількістю ефектів, які можна налаштувати під свій смак. Керування можливе як через комбінації клавіш безпосередньо на клавіатурі, так і за допомогою фірмового програмного забезпечення. Але є нюанс. Програмне забезпечення для зміни підсвічування, для переназначення клавіш, для запису макросів наразі доступне лише для Windows. Натомість окремий застосунок для роботи з вбудованим дисплеєм Stream Deck підтримує і Windows, і macOS, що робить його значно універсальнішим. Ось такий вигляд має драйвер для налаштування підсвітки. Тут ми можемо керувати та перепризначувати кожну з клавіш, обирати будь-який з двадцяти ефектів підсвічування, колір, швидкість ефекту і так далі. І в окремій вкладці налаштовувати можемо макроси. Підсвічуються клавіші лише по периметру, самі символи, на жаль, підсвічування не мають, адже кейкапи виконані методом подвійного лиття, завдяки чому стінки кейкапів досить товсті та символи не стираються. Але найбільш цікаве те, що підсвічування чудово поєднується з дисплеєм, і разом вони створюють дуже сучасний і навіть футуристичний вигляд. Складається враження, ніби це клавіатура з майбутнього. І саме заради цього відчуття Ajazz A K P вісімсот п'ятнадцять заслуговує окремої уваги. Окремо варто сказати про налаштування дисплея. Для цього використовується фірмова утиліта StreamDock від Ajazz. Завантажити її можна за посиланням в інструкції. Вона доступна як для Windows, так і для macOS, що дуже зручно. Адже клавіатура досить універсальна і підійде не лише користувачам П К, а й власникам ноутбуків, наприклад, Apple або Mac Mini. В програмі можна повністю кастомізувати дисплей, змінювати іконки, додавати ярлики, налаштовувати швидкий доступ до програм, сайтів чи функцій, навіть підключити сторонні сервіси. Ще один класний момент – це можливість створювати власні робочі столи на дисплеї. Кожен робочий стіл складається з п'ятнадцяти іконок в форматі три на п'ять, які ви можете заповнювати абсолютно на свій розсуд. Праворуч від робочого столу розташований список доступних плагінів, серед яких можна обрати різні функції та команди. Крім того, існує окремий магазин плагінів, де можна знайти готові набори для програм типу PowerPoint, Photoshop, Final Cut, Premiere Pro, Blender, Lightroom та інших. Така інтеграція робить дисплей справді функціональним інструментом, а не просто декоративною панеллю. Він перетворюється на персональний контрольний центр прямо на клавіатурі. Наприклад, я на одному з робочих столів налаштував відображення погоди, годинника, календаря, а також швидкий доступ до калькулятора та мого YouTube каналу. Тут же розташував секундомір і таймер. Однократне натискання запускає або зупиняє їх, а подвійне скидає. Наступний робочий стіл я організував під управління macOS. Запуск Siri, відкриття Launchpad, швидкий принтскрін, блокування Mac, а також керування музикою, відтворення пауза, регулювання гучності та регулювання яскравості дисплея. Ще один робочий стіл я налаштував під монтаж Final Cut. Швидкі команди для додавання титрів, переходів, обрізки, кропу відео і так далі.
Наступний дисплей для роботи в Photoshop. Тут розташовані ті інструменти та дії, які я часто використовую. І нарешті останній робочий стіл я зробив у вигляді звичайного numpad. Просто цифри, щоб можна було швидко користуватись дисплеєм як класичним цифровим блоком на клавіатурі. До того ж, на дисплей можна завантажувати власні зображення або анімації, які будуть відображатися безпосередньо на екрані під час підключення клавіатури. Зображення або анімації можуть відображатися на дисплеї весь час, якщо ви закриєте застосунок Stream Dock на вашому комп'ютері чи ноутбуці. Фактично, цей екран перетворюється на справжній Stream Deck, який інтегрується в ваше робоче середовище. Все інтуїтивно просто: перетягнув, налаштував і користуєшся. Це дає величезні можливості для персоналізації, особливо якщо ви працюєте з медіа, стрімінгом чи просто хочете мати під рукою швидкий контроль за системою. Як ви вже зрозуміли, клавіатура працює виключно по дроту. Тут немає ні Bluetooth, ні бездротового U S B адаптера, і це з одного боку може здатись мінусом, але з іншого це цілком логічне рішення, адже в конструкцію вбудований досить великий дисплей, а такий екран споживає чимало енергії. Тож навіть великий акумулятор, тобто акумулятор великої ємності, розряджався б надто швидко. Тому виробник зробив ставку на стабільне дротове підключення з живленням напряму від комп'ютера. В результаті ми отримаємо і стабільність сигналу без жодних затримок, і постійну роботу дисплея без необхідності контролювати заряд акумулятора. До того ж, кабель тут знімний U S B Type-C, тож при бажанні його можна легко замінити на будь-який інший, і також це плюс до зручності. У підсумку Ajazz A K P вісімсот п'ятнадцять – це щось більше, ніж просто механічна низькопрофільна клавіатура. Це клавіатура, яка намагається поєднати інструмент для роботи, гаджет для кастомізації і навіть трошки іграшку для тих, хто любить експериментувати з налаштуваннями. Її головний козир – технологічність, великий дисплей, low профіль, свічі і R G B підсвічування роблять її унікальною. І якщо ви хочете справді відчуття чогось нового на робочому столі, то ця модель від Ajazz вас точно здивує. Якщо ж Ajazz A K P вісімсот п'ятнадцять вражає нас технологічністю та інтерактивним дисплеєм, то наступні дві моделі Ajazz A K шістсот вісімдесят Max та Ajazz A K вісімсот двадцять Max роблять ставку на інший аспект – максимально точну та кастомізовану роботу клавіш. Це клавіатури з магнітними перемикачами, які відразу дають зрозуміти, що Ajazz прагне піти далі в розвитку механіки, поєднуючи інновації з класичним ігровим досвідом. Ajazz A K шістсот вісімдесят Max постачається в компактній коробці з мінімалістичним дизайном і логотипом бренду. Всередині, перш за все, бачимо інструкцію українською мовою, далі йде сама клавіатура, прикрита тоненькою пластиковою кришкою, яку можна використовувати як захист від пилу та шерсті домашніх улюбленців, поки ви клавіатурою не користуєтесь. Крім самої клавіатури, яка в моєму випадку виконана в білому кольорі з блакитними та синіми акцентними клавішами, в комплекті йде знімний кабель з U S B Type A на U S B Type-C, Невеликий пулер для зняття перемикачів та кейкапів, а також ще одна інструкція іншими мовами. Все акуратно і продумано. Конструктивно A K шістсот вісімдесят Max також заслуговує уваги. Формат в неї шістдесят п'ять відсотків, тобто ми маємо шістдесят вісім клавіш без цифрового блоку. Тут немає повноцінного функціонального ряду F-клавіш, але при цьому зберігаються стрілки і кілька важливих функціональних кнопок. Це робить клавіатуру компактною та зручною, але водночас не настільки мінімалістичною, як, наприклад, шістдесятивідсоткові моделі, де іноді доводиться миритися з відсутністю стрілок. Такий же формат зручний для тих, хто цінує компактність на столі, але не хоче жертвувати базовою функціональністю. Також менший корпус полегшує переміщення клавіатури та підключення її до різних пристроїв, що робить A K шістсот вісімдесят Max відмінним вибором для геймерів і користувачів, які часто змінюють робоче місце. Корпус A K шістсот вісімдесят Max виконаний з якісного пластику, а всередині використані топові матеріали. Металева пластина додає міцності, а спеціальна піна ефективно гасить небажані звуки. Завдяки цьому натискання клавіш звучить приємно та глибоко, без надмірного дзвону чи металевого відлуння. Крім того, клавіатура має конструкцію з Gasket Mount, Flex Cut P C Plate та P C B плата з Flex Cut вирізами, що додатково зменшує шум при натисканні та робить відчуття клавіш більш приємним під час тривалого друку. Кейкапи в A K шістсот вісімдесят Max виготовлені з якісного пластику методом подвійного лиття, що робить їх стійкими до зношування навіть після тривалого використання. Форма кейкапів класична, з чітким профілем, який забезпечує комфортне положення пальців під час друку або ігор. Знімати ж їх легко за допомогою пуллера, що йде в комплекті, тож чистка або заміна кейкапів проходить максимально зручно. Символи на клавішах чіткі та контрастні, їх добре видно під будь-яким кутом і за будь-якого освітлення. Ще один момент, який не можу не відзначити, це підтримка Hot Swap. Незважаючи на те, що клавіатура оснащена магнітними перемикачами, Ajazz зробили їх швидкозмінними. Тобто свічі можна легко замінити без пайки, що відкриває величезні можливості для кастомізації та модернізації клавіатури. Наприклад, якщо з'являться нові моделі перемикачів або ви захочете щось змінити. Тут ви можете все це без проблем зробити. І тут знову підкреслюється філософія Ajazz. Вони дають користувачеві інструмент, який можна налаштувати ідеально під себе і максимально гнучко. Звісно ж, нікуди без підсвічування. В A K шістсот вісімдесят Max воно яскраве, R G B з традиційним набором ефектів, але тут підсвічування радше доповнює функціональність, а не є основним акцентом, адже головний козир цієї клавіатури – це технологія магнітних перемикачів. Тим не менш, виглядає вона стильно, а R G B робить її сучасною та привабливою на столі. Проте символи на кейкапах також не підсвічуються. На задній частині клавіатури розташовані кілька важливих елементів. Тут є невеликий отвір для зберігання U S B ресивера, трипозиційний перемикач режимів підключення U S B два і чотири гігагерци та Bluetooth, Роз'єм U S B Type-C для підключення кабелю та для заряджання вбудованого акумулятора. Крім того, клавіатура сумісна як з Windows, так і з macOS, для чого передбачено окремий перемикач вибору потрібної системи. Така комплектація робить підключення максимально гнучким і зручним в будь-яких сценаріях використання. Знизу клавіатури розташовані чотири гумові ніжки, які надійно тримають її на столі і запобігають ковзанню. Крім того, є ще дві двопозиційні відкидні ніжки, що дозволяють змінювати кут нахилу клавіатури. Така конструкція дає можливість підібрати максимально комфортне положення для набору тексту або ігор. Переходимо до головного, до магнітних перемикачів. Саме вони визначають характер цієї клавіатури. Замість класичної механіки з металевими контактами тут використовується інша технологія – магнітна активація. Це означає, що натискання фіксується не за рахунок фізичного замикання контактів, а завдяки зміні магнітного поля. І головна фішка в тому, що точку спрацьовування можна налаштувати самостійно за допомогою програмного забезпечення. Це дає абсолютно новий рівень кастомізації, коли кожен користувач може підібрати комфортну відстань саме для себе. Хочете, щоб клавіатура спрацьовувала від найменшого дотику? Без проблем. Або навпаки, щоб потрібно було глибше натиснути, перш ніж відбудеться активація, також можна. Вони розраховані більше ніж на сто мільйонів натискань, що забезпечує неймовірну довговічність. Сила спрацьовування сорок грамів, а загальний хід клавіші три з половиною міліметри. При цьому попередній хід можна налаштувати вільно. В результаті натискання клавіш м'яке, точне і приємне, а звук дуже чистий і недзвінкий. Така клавіатура ідеально підходить як для ігор, так і для тривалого набору тексту, даючи відчуття комфорту і контролю на кожному натисканні. Ну а тепер давайте послухаємо тайпінг даної моделі. Ця технологія відчутно змінює підхід до ігор. Уявіть собі ситуацію. В шутері вам потрібна блискавична реакція, і тоді ви виставляєте мінімальний тревел, щоб достатньо було лише доторкнутися до клавіші. А коли ви друкуєте текст чи працюєте, зручно зробити точку спрацьовування набагато глибшою, щоб знизити кількість випадкових натискань. Це універсальність, якої бракує більшості класичних механік. І саме тут Ajazz показує, наскільки серйозно вони підходять до технології.
технологічності своїх продуктів. Але при цьому переваги не закінчуються. Ajazz A K шістсот вісімдесят Max підтримує polling rate, тобто частоту опитування аж в вісім тисяч герц. Для порівняння, звичайні механічні клавіатури мають частоту опитування в тисячу герц, тобто в вісім разів менше. Так, для звичайного користувача різниця може здатись мінімальною, але якщо ви граєте, наприклад, на змаганнях або хочете максимальної точності в швидких іграх, ця характеристика стає критичною. Тут все заточено під те, щоб ваші дії передавалися моментально, без жодних затримок. Ajazz A K шістсот вісімдесят Max підтримує три режими підключення: через Bluetooth, через донгл два і чотири гігагерци та дротовий через U S B. Це робить її максимально гнучкою і дозволяє легко переключатися між різними пристроями або сценаріями використання, не обмежуючись одним типом з'єднання. До того ж, клавіатура оснащена вбудованим акумулятором ємністю три тисячі міліампер годин, що дозволяє довго працювати без підключення кабелю, а заряджається вона через U S B Type-C. Ще декілька слів про програмне забезпечення. Застосунок доступний лише для Windows і має зручний інтерфейс, де можна налаштувати кожну клавішу окремо. Клавіатура підтримує до чотирьох шарів, між якими можна швидко перемикатись, що дає величезні можливості для кастомізації. В додатку можна також налаштувати точку активації та деактивації клавіш, як для кожної окремо, так і для всіх одразу. У розділі Advanced доступні додаткові функції для магнітних перемикачів, такі як D K S, M T, T G L або SnapKey, що дозволяє максимально тонко підлаштувати відчуття натискання під власні потреби. Далі можна налаштувати макроси, підсвітку і поділитись своїм пресетом або завантажити чийсь пресет. І так далі. Але для користувачів macOS засмучуватись не потрібно, адже можна налаштувати клавіатуру онлайн через Q M K. Тут, в принципі, все те ж саме. До того ж, в Q M K є пункт, в якому ви можете змінити polling rate або частоту опитування клавіатури, виставити її чотири тисячі герц, вісім тисяч герц або навіть тисячу герц для економії заряду. У використанні ця клавіатура справляє дуже сильне враження. Відчувається, що перед тобою не просто ще одна механічна клавіатура, а саме інструмент для тих, хто цінує точність та швидкість. Все від мінімальної затримки до можливості кастомізації точки спрацьовування працює на користь геймера. Але водночас вона підходить для щоденної роботи завдяки можливості змінювати параметри під конкретні завдання. Це саме той випадок, коли клавіатура адаптується під вас, а не ви під неї. Ajazz взяли тренд на магнітні перемикачі і реалізували його так, що ця клавіатура може сміливо конкурувати з топовими рішеннями інших виробників. І якщо ви шукаєте щось дійсно сучасне, що виведе ваш ігровий досвід на новий рівень, то саме A K шістсот вісімдесят Max може стати тією самою моделлю, яка змінить ваше уявлення про швидкість і точність в світі клавіатур.
Остання клавіатура, про яку ми сьогодні поговоримо, це Ajazz A K вісімсот двадцять Max. Це клавіатура, яка хоче бути одночасно комфортною, універсальною і технологічною. Комплектація тут така ж сама, як і в попередній моделі. Всередині, як завжди, бачимо інструкцію українською мовою, далі сама клавіатура з захисною кришкою, далі йде знімний U S B Type-C кабель, документація та пулер для зняття кейкапів та перемикачів. Форм-фактор клавіатури сімдесят п'ять відсотків, тобто T K L. Це означає, що ми маємо вісімдесят дві клавіші зі стрілками та рядом функціональних кнопок, але без цифрового блока. Проте є додатковий дуже зручний кноп для регулювання гучності. Для багатьох це ідеальний баланс між компактністю та функціональністю. Клавіатура не займає багато місця на столі, але при цьому залишається максимально зручною для роботи та ігор. І саме завдяки цьому форм-фактору Ajazz A K вісімсот двадцять Max виглядає як розумний компроміс для тих, хто не хоче жертвувати зручністю заради мінімалізму. Конструкція клавіатури також має gasket mount, top plate з Flex Cut, купа шумки та P C B-плату також з Flex Cut. Це означає, що друкувати на ній дуже приємно. Клавіші пружні, звук м'який і збалансований. Можемо одразу послухати, як звучить дана клавіатура. Найголовніше, що треба знати про Ajazz A K вісімсот двадцять Max, це знову ті ж самі магнітні перемикачі, такі як і в попередній моделі. Магнітні перемикачі дають всі ті ж самі переваги, що й в моделі A K шістсот вісімдесят Max. Регульована точка спрацьовування з точністю до сотих частот міліметра, миттєва реакція і ресурс в сто мільйонів натискань. І, звісно, нікуди ж без підсвічування. R G B тут зроблено якісно, зі звичайними ефектами і з можливістю все налаштувати під себе. А разом з корпусом з плавними лініями та заокругленими елементами клавіатура виглядає сучасно та приємно. Це не агресивний геймерський дизайн, а радше щось в дусі мінімалістичної естетики, що пасує як до робочого сетапу, так і до ігрового. На відміну від A K шістсот вісімдесят Max, ця модель не отримала бездротових режимів і працює виключно через U S B Type-C підключення. Це може здатися обмеженням, але такий підхід має і свої плюси. Стабільне підключення, мінімальні затримки Та відсутність потреби у заряджанні акумулятора. Знизу клавіатури конструкція така ж, як і в попередніх моделях. Чотири гумові ніжки по периметру для надійного зчеплення зі столом та дві відкидні ніжки з двома рівнями висоти, які дозволяють підібрати найкомфортніший кут нахилу для друку чи для гри. Що стосується програмного забезпечення, то для A K вісімсот двадцять Max воно реалізоване в форматі онлайн-застосунку. Це зручно, адже тепер налаштовувати клавіатуру можна не лише на Windows, а й на macOS пристроях. Тут доступна повна кастомізація. Можна перепризначати будь-які клавіші, змінювати підсвітку, створювати та записувати макроси. Крім того, доступні гнучкі параметри для магнітних перемикачів, регулювання точки активації та точки деактивації, а також розширені функції на кшталт Rapid Trigger, Snappy та інших, які мають саме магнітні перемикачі. Це дає можливість максимально підлаштувати клавіатуру під власний стиль друку чи власний стиль для ігор. В користування Ajazz A K вісімсот двадцять Max справляє враження дуже продуманої клавіатури. Вона не намагається вразити вас ефектним дисплеєм чи рекордними цифрами в характеристиках, а просто дає комфорт і гнучкість у всьому. А тепер настав час зробити загальний висновок. Три клавіатури, три різні підходи, але всі вони об'єднані однією ідеєю. Ajazz хоче довести, що вони можуть створювати не просто ще одну механіку, а щось технологічне і сучасне. Ajazz A K P вісімсот п'ятнадцять – це про експеримент і дизайн, про унікальність і нові можливості. Ajazz A K шістсот вісімдесят Max – це про швидкість і максимальну реактивність, про геймерський підхід без компромісів. І Ajazz A K вісімсот двадцять Max – це про баланс і комфорт, про універсальність, яка робить клавіатуру зручною для будь-яких сценаріїв. Як бачимо, Ajazz активно працюють з новими технологіями. Вони створюють клавіатури, які можуть конкурувати з топовими рішеннями і навіть в чомусь можуть перевершувати їх. І якщо ви шукаєте клавіатуру, яка відрізнятиметься від банальних моделей інших брендів, то Ajazz сьогодні це саме той вибір, який подарує нові враження. Сподіваюсь, цей огляд був для вас корисним. Не забувайте ставити вподобайку та підписуватись на канал, щоб не пропускати нові цікаві відео. А з вами, як завжди, був я, Віктор. Бережіть себе та до зустрічі в наступних оглядах.